Нещодавно начальник Головного управління фіскальної служби нашої області Олексій Кавилін провів пряму телефонну лінію в редакції запорізької газети «Міг» і відповів на запитання читачів. Запитання здебільшого стосувалися декларування доходів громадян, отриманих у дві тисячі чотирнадцятому році, термінів і місця подання декларації з метою отримання податкової знижки, термінів сплати нарахованого податку, стосовно податку на нерухоме майно та іншого.
Случилось? Вы не заплатили шестьдесят. Находится в городе Запорожье? Все территориальной единицы.
Алло, здравствуйте. Можно ли в этом году подать декларацию и вернуть часть денег, оплаченных за учебу детей в институте?
Добрый день. Да, конечно, можно. Э, Налоговой скидкой вы можете воспользоваться на протяжении года до тридцать первого декабря, <coughs> подать э, декларации. Это ваше право и получить. Указать только необходимо будет либо счет в банке, либо же по почтовому переводу вам будут, э, эта, эта сумма возмещена в течение сорока дней.
Хорошо, спасибо.
Ну, скажите, пожалуйста, а вот, вот этой вот, э, этим правом как много пользуются студентов?
Да, всего доброго. Спасибо. Много.
Много?
Много людей, да.
Достаточно массово, да?
Да.
Налоговому кредиту.
Порядка тысяча четыреста, где-то тысяча триста с чем-то человек.
А,
Э, так...
В области, да?
вот две и три уже.
Також Олексій Кавилін відповів на запитання, які цікавили журналістів газети «Міг» стосовно податкових надходжень, контрольно-перевірочної роботи та боротьби з корупцією.
Иногда думаю, ты